Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Доброго ранку, з вами проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі запитання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про кредитні спілки. Вітаю вас, Олександре Вікторовичу. Останнім часом збільшилася кількість кредитних спілок. Що це таке та які ризики вони несуть?
Доброго ранку. Хочу спочатку пояснити, що кредитні спілки – це фінансові установи, які створюються з метою задоволення потреб її членів у взаємному кредитуванні, а також надання фінансових послуг за рахунок об'єднаних грошових коштів членів цієї спілки. Відсотки, отримані спілкою за кредитами, складають її доход, який у подальшому спрямовується на формування фондів, також нарахування відсотків на вклади її членів. Кредитна спілка створюється і діє в першу чергу для забезпечення можливості членам спілки отримати на прийнятних умовах кредит на навчання, оздоровлення, придбання або будівництво житла. Непоодинокі випадки, коли різноманітні кредитні спілки та союзи укладають договори з клієнтами, згідно якими клієнт повинен спочатку виплатити певні обов'язкові вступні та пайові внески, а тільки потім обіцяють надати кредит. Причому строки видачі кредитних коштів в договорі не визначаються, але на громадянина покладається обов'язок щомісячно сплачувати обов'язкові внески за обслуговування цього договору. І якщо раптом ви, клієнт спілки, захочете в якийсь момент розірвати договір по отриманню кредиту, то сплачені кошти не повертаються.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону 502 55 52.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
Ми до нашої розмови повертаємося, і є запитання від нашої слухачки. Вона бажає взяти 5 тисяч гривень на ремонт квартири. Їй порадили звернутися до кредитної спілки. Як не потрапити у халепу та убезпечити себе від неприємностей?
В першу чергу потрібно бути уважним, оскільки відповідно до діючого законодавства перед укладенням договору про надання споживчого кредиту організація, що віддає кредити, зобов'язана вас як споживача повідомити у письмовій формі про особу та місце знаходження кредитодавця, кредитні умови, в тому числі і орієнтовну сукупну вартість кредиту. Це в відсотковому значенні та грошовому виразі, з урахуванням відсоткової ставки за кредитом та вартості всіх послуг нотаріуса, страховика, оцінювача, пов'язаних з одержанням кредиту та укладанням договору про надання кредиту. Крім того, хочу наголосити, що підписувати кредитний договір необхідно лише після того, як ви уважно його прочитали і вам зрозумілі всі умови. Навіть якщо певні підпункти прописані дуже маленьким шрифтом, як показує практика, саме в цих пунктах прописані умови, які вигідні не для отримувача кредиту, а для установи, яка його надає. Ну, звичайно, що кредитні відносини, вони важкі для сприйняття простим громадянином, тому краще б перед тим, як укладати будь-які кредитні договори, радитись з юристами, і ми в цьому плані можемо допомогти всім бажаючим киянам безкоштовно.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Реклама.
Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, 23. Попередній запис за телефоном 502 55 52. Також додам, що усі консультації абсолютно безкоштовні.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.